Котить свої хвилі річка Потічок, і в її тихому шепотінні, у шелесті вербових віть, ніби чуєш мелодію часу, пісню століть, якій розповідається про події та долі людей цієї щедрої землі. Село Потік, назва якого походить від одноіменної річки, на якій воно стоїть, знаходиться за 18 кілометрів від райцентру. Свого часу, у XVIII столітті, цей населений пункт був містечком. Пізніше став центром волості, був знаний на широку округу своїми ярмарками. Поблизу села знайдено сліди курганів бронзової доби, 3-1 тисячоліття до нашої ери. В 1845 році тут, в маєтку Тарновських, тривалий час перебував і творив Тарас Григорович Шевченко. Про цю подію засвідчує меморіальний пам'ятник в центрі села з відповідним написом. Тут проходять урочистості, присвячені Великому Кобзареві, учнівські екскурсії. В 1898-1902 роках у місцевій школі учителював видатний український письменник Степан Васильченко. Під час Великої Вітчизняної війни в селі активно діяла підпільна група на чолі з лікарем Устимовичем. А в центрі потоку стоїть меморіал в пам'ять тих, хто поліг, визволяючи село, та односельчан, що не повернулися з грізних воєнних доріг. 144 жителі села за бойові заслуги нагороджені орденами і медалями. Багата і цікава історія потоку, але не менш кипуче і активне життя потічан сьогодні. Сьогодні ж село Потік – це чудове, красиве, упорядковане село з асфальтованими вулицями, газифікованими будинками, з водогоном. Тут проживає 1005 жителів в 656 дворах. Територія села 577 гектарів. Всього ж за Потіцькою громадою числиться 4703 гектари. На цій благодатній землі працюють орендарі СВГ Педченка, СВГ Мальованого, Товариство Потік Агро, ДП Атлантік Фармс та інші індивідуальні землекористувачі. В центрі села сільська рада, де нас зустрічала сільський голова Людмила Анатоліївна Музичка. Її в селі знають як цілеспрямованого енергійного лідера, патріота Потоку. Тому громада ще в 2002 році довірила їй цю почесну, але надзвичайно відповідальну посаду. Людмила Анатоліївна стала нашим головним екскурсоводом рідного села. В центрі потоку, де збігаються дороги, що ведуть на Миронівку, Коритище, Маслівку, Шандру, серед багатолітніх ялин у 2003 році було збудовано капличку, позолочений купол якої подорожній бачить здалеку. Для села вона є святинею і оберегом. Тут же поруч піднімається дорога до будівництва нового храму Преображення Господа.
Гордістю села є і місцева загальноосвітня школа 1-3 ступенів, в якій зараз навчається 114 дітей. Сучасне приміщення навчального закладу було відкрите в 1982 році. І з першого ж дня вся шкільна родина з любов'ю доглядає і за подвір'ям, яке завжди радує чистотою і порядку, а в теплу пору року буянням квітів, і за самою будівлею. Переступивши поріг школи, у вестибюлі відразу потрапляєш у відкритий краєзнавчий музей, де стенди розповідають про славну історію села, його вікопомні події. Доповнює експозицію буяння кімнатних рослин, які вирощують самі учні і вчителі. Під час літніх канікул сюди зносять і вазони з класів. Нещодавно тут з'явилася ще одна незвичайна деталь – рукотворний мальовничий фонтан, який створив робітник школи Василь Вікторович Хоменко. Тихе дзюрчання води, різноманітні сільські мініатюри і навіть підсвітлення маленькими вогниками створюють у школі атмосферу затишку і душевного спокою. Тут же, на почесному місці, і шкільний прапор дружньої учнівської родини. До речі, в районі тільки одна потіцька школа має свій прапор. Ми були в школі вже після закінчення навчання, тому потрапили в круговерть ремонтних робіт. Класи готували до наступного навчального року. Привернув нашу увагу і обладнаний живий куточок у вестибюлі молодшого корпусу. На час зйомки там господарював тільки один папужка, але восени тут очікується велике поповнення і на пташок, і на звірят. Традиційно у цей час після навчання в школі працює оздоровчий табір «Ромашка», який розкинув свої намети тут же, на шкільному подвір'ї, серед дерев. В таборі відпочиває 34 діток. До речі, школа має свій транспорт, який отримали за програмою «Шкільний автобус». Ним до школи підвозять діток із Кип'ячки, Коритища, Польового. Дорослі також навідуються сюди не тільки на батьківські збори. Взимку в шкільному спортзалі проходять для них спортивні заняття, гра волейбол. У другому крилі школи поселилися найменшенькі поточани, які відвідують дитячий садочок «Потічок». До речі, сільській раді і особисто голові Людмилі Анатоліївні Музичці довелося докласти немало зусиль, щоб 10 червня 2010 року садочок відсвяткував своє новосілля. І ось зараз 24 діточок з радістю кожного дня приходять у свою казкову країну, де їх очікують простора світла ігрова кімната, затишком заворожує спальня, де на своїх дівчаток і хлопчиків очікують зручні ліжечка. Звичайно, їдальня, а на вулиці обладнаний дитячий майданчик.
В селі є все необхідне для забезпечення нормального життя. Працюють магазини, поштове відділення, аптека. Проблемами здоров'я опікуються в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. В 1987 році в Потоках після аварії на Чорнобильській АЕС побудували новий житловий масив на 100 будинків, який так місцеві жителі і називають Чорнобильський. До речі, саме тут і по вулиці Леніна було відновлено освітлення вулиць, що характерно, село Потік стало першим по цьому питанню серед сіл району. І зараз продовжуються роботи ще на двох вулицях. В селі працює будинок культури, бібліотека, де серед книг ми не оминули увагою постійно діючий Шевченковий куточок. Тут він ходив росяними стежками, тут він малював, тут він писав вірші, тут він любив, тут він кумував, тут залишив часточку свого серця. Про талановитість потіцьких майстрів нам розповіла виставка неповторних рукотворних див. Вишивки і кружева зв'язані гачком козачок Тетяни Миколаївни, диворушник і скатертина Рудь Наталії Сергіївни, різнобарв'я вишивки, картини, подушечки Дзюби Віри Петрівни, картини в жанрі наївного мистецтва Овчаренка Василя Трохимовича, роботи юної жительки села, майбутнього модельєра-дизайнера Корнієнко Аліни Вікторівни, різнотематичні вишивки, рушники, ікони Кушнір Тетяни Юрівни, роботи з дерева Біломицева Валерія Вікторовича і казкові композиції вихованців дитячого садка «Потічок».
Стоїть село моє, заціловане всіма вітрами, колиска любові і пісня душі. Тут стелиться легко дорога до мами, стежина дитинства веде в спориші. Пісенний мій краю, любов моя вічна, тут пам'ять козацька і слава батьків. Так хочеться довше дивитися в вікна, вдивлятися в очі своїх земляків. З поклоном доземним тобі я бажаю селянського щастя не втратити суть, хороших пісень і рясного врожаю, лелеки ж побільше хай діток несуть.